Хоронять в основному правовірних віруючих юдеїв, але за гроші там також хоронять тих, хто може проплатити таку суму. Ну, просто там дуже було якби популярне поховання. Ми дойдемо до того, чому там було популярне поховання. І влада Ізраїлю вирішила, що якщо так дуже багато людей хочуть, щоб їх тут хоронили, то нехай хоч, як сказав один російський священник, нехай хоч гроші заплатять. Коли його питали про те, чи нормально, що в православній церкві висить прайс на хрещення, <laughs> каже, та люди взагалі не віруючі, нехай хоч гроші заплатять. Ну, я думаю, ті люди, в основному, які хочуть, щоб їх похоронили на Оливній горі, вони також не дуже віруючі, але гроші в них, може, є. І отже, чому ж все-таки так популярне поховання на Оливній горі? Ну, тому що там вознісся Ісус Христос. Але ж в що люди вірять? Ні, люди вірять, що Він прийде, мабуть. Ну, може, не дуже вірять. Але ж вони вважають, що коли Ісус Христос туди прийде, то вони воскреснуть самими першими. А інші вважають, що якщо їх там похоронять на Оливній горі і прийде Ісус Христос, то його святість буде така велика, що вони по-любому попадуть в Царство Небесне. Якщо вони. І вони готові віддавати гроші, готові там робити все, що завгодно. Ходили плітки, що Алла Пугачова і Йосип Кобзон також там викупили місця. Але Йосип Кобзон вроді вже не справдилось. І він, скажімо так, став ще <laughs> таким цікавим символом під час цієї війни, <laughs> куди попадають вороги. Ну, в общем, у Йосипа Кобзона, мабуть, не буде шансу воскреснути там з Ісусом. Але, добре, це такий був, якби, може, невеличкий відступ, але ми все-таки повинні розібратися, що дійсно означає піднесення Ісуса Христа, і як ми повинні до цього відноситись, які ми повинні зробити з цього висновки. Так що переходимо тепер до Святого Письма. І, як не дивно, така грандіозна подія, як Вознесення Ісуса Христа, але про неї написано зовсім не так багато. Написали про це три євангелиста. Іван пропустив цей момент. І потім більше всіх написав Лука, вже він далі Розширив це в діях святих апостолів інформацію про цю знаменну подію. Отже, відкриємо Матвія, 28 розділ, з 16 по 20 вірш. Прочитаємо, що там сказано. 11 же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, вклонилися йому до землі, а дехто вагався. Ісус підійшов, промовив до них та сказав: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Тож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Це те, що в нас сказано про Вознесіння у Матвія. Далі, Марка, 16 розділ з 15 по 20 вірш. І казав він до них: «Ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, хто не вірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводитимуть будуть ознаки такі. У моє ім'я демонів будуть вигонити, говорити мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили». Амінь. Далі у нас взагалі три вірша Луки. Лука, 24 глава, 24 розділ, 50-52 вірш. І він вивів їх за місто, їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю. Отже, те, що нам говорить Євангеліє, досить і досить небагато. Ну, давайте ще до кінця, щоб вже бути, згадаємо, що Лука розширює в діях святих апостолів. Перший розділ, з 4 по 12 вірш. А зібравшись з ними, він звелів, щоб не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовши, спитали його і говорили: «Чи не до цього часу чого відбуваєш ти, Господи, царство Ізраїлеве?» А він їм відказав: «То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і у всій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». І прорікши оце, як дивилися вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його з-перед їхніх очей.
А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось що сказали про них. Та й сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте і здивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від нас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Тоді вони повернулися до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизу Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня. От що нам дає Святе Письмо, що розказує про цей знаменний день. Хочеться тепер подумати, от Ісус Христос прийшов, був тут з нами, з людьми, проповідував, жив, і потім вознісся і нас залишив. Які цілі Він переслідував цим своїми вчинками, своїм перебуванням на землі? Ну, тобто навіть більше не перебуванням на землі, а тим, що Він саме так закінчував свою місію, своє земне життя. Отже, я виділив приблизно три цілі. Перша ціль – це з'єднання зі своїм Небесним Отцем після того, як він виконав його завдання, виконав місію. Про це говорить, якби, наприклад, вірш Івана, 16 розділ, 28 вірш. «Від Отця вийшов я і на світ прийшов, і знову покидаю я світ та йду до Отця». Коли Ісус це говорив, то багато дуже людей його не розуміли, вони взагалі не знали, навіщо Ісус прийшов. Ну, у всіх людей була думка, що це Ісус прийшов, Він тут буде царювати. Як було просто, що прийде Месія, відновить царство Ізраїля, всі ізраїльтяни будуть жити знову щасливо, знову потече в землі молоко і мед. Але царство Ісуса було не від цього світу. І людям було досить тяжко це зрозуміти. І коли його слухали, то навіть і учні його, ну не ті 12, які були, а ближні учні, вони говорили, хто так може говорити, хто це таке може вмістити. І як Ісус тоді спитав 11, може і ви хочете відійти? Тобто, я думаю, що він вже якби впав духом, дивиться, що люди вже його і не розуміють. Але ж його царство було не звідси. І те, що він мав піднятися до Небесного Отця, воно вже було заздалегідь визначено. І Ісус, зробивши те, що він тут мав зробити, піднявся до Отця. Що ще означає для нас Вознесіння? Це то, що Він вознісся, також означає і обітницю того, що Ісус повернеться. В Євреям в 9 розділі 28 вірші говориться наступне. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає на його спасіння. Отже, розуміючи, що була обітниця, що Ісус Христос має вознестися, ми так же само маємо розуміти, що Ісус Христос прийде.
на землю інший раз, для того, щоб судити людей, для того, щоб віруючі в нього мали спасіння, а ті, хто не вірує, мали заслужену відплату. Це, як скажемо, відбувається таким чином, що коли є дві події, одна слідує з іншою. Тут була неможлива подія, коли Ісус Христос піднесся, з'єднався зі своїм батьком, так що ми також можемо вірити в те, що буде й подія, коли він повернеться у славі, коли буде видно, як молнія буває, як блискавка буває від сходу до самого заходу, і всі люди побачать і зрозуміють, що це дійсно Бог. Тому що зараз це розуміють далеко не всі. І ми, живучи в цьому світі, бачимо, скільки зла, скільки неправедливості, і скільки людей дійсно не розуміє, що ціль їхнього життя, що те, куди вони рухаються, воно повинно бути з Богом. Воно повинно співвідноситись з тим, що Ісус нам заповідав, то, що Він робив тут діла, то, що Він казав, проповідував, і це для нас дуже велика ознака. І люба людина, яка більш-менш схиляється до Писання, отримує Святого Духа, починає це розуміти, це для неї стає очевидним. Але для багатьох людей, які в цьому світі ще не спасені, це воно знаходиться за темною завісою, і та, яка завіса розірвалася в храмі, мабуть, для тих людей вона ще не дуже розкрилася, і вони ще не дуже бачать присутність. І також це Вознесіння Ісуса Христа, це було закріплення обітниці спасіння всіх людей. Хочу прочитати вірш з Івана, 14 розділ, 2, 3 вірш. «Багато осель в домі мого Отця, а коли б було не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду, то приготую вам місце. Я знову прийду та заберу вас до себе, щоб де я, були й ви». Дуже, коли слухаєш це, то згадуєш, наприклад, як під час Радянського Союзу казали, що от люди літали в космос і не побачили Бога. То значить Бога немає. І може якимось нашим таким розумом також ми думаємо, ну де це там може бути Царство Небесне, як там всі люди вмістяться. Ну, і навіть я, чесно кажучи, згадую навіть випадок такий цікавий, що навіть проповідники і ті, хто тлумачив Откровення Іоанна, також були такі досить обмежені. Один, наприклад, казав таку фразу, кажуть, от написано, що майбутнє місто, яке буде, воно буде там, я вже не пам'ятаю точних розмірів, але там щось десь 100 кілометрів в висоту, 100 кілометрів в довжину і 100 кілометрів в длину. І він зробив висновок, що каже, мабуть, воно буде стояти на високій горі, бо навряд чи люди навчаться будувати такі високі будівлі.
Так що, брати і сестри, нам не треба задумуватись над тим, що як там буде на небі. Ми повинні вірити словам Христа. Він сказав, що я піду до Отця. Тобто повинна бути ця подія, що Христос піднесеться, і приготую вам там місце, щоб ви були в вічності зі мною. Я, наприклад, може, не дуже уявляю, наскільки буде ця вічність, як написано, що не чуло того вухо, не бачив того око, що приготував Бог люблячим його. Але я розумію, що там буде набагато краще, ніж тут. Я розумію, що там не буде несправедливості. Я розумію, що то, що ми живемо тут, якось переймаємося нашими життєвими проблемами, щось збираємо, щось будуємо, щось нове, то все буде ніщо, і це не є ціль нашого життя. А в вічності ми зрозуміємо дійсно, для чого ми живемо. Коли з нами буде присутній Бог весь час, Він буде нас надихати, Він буде нам давати ціль, і це буде прекрасно, брати і сестри. Ну, ми не знаємо, наскільки це буде прекрасно, але Слово Боже нам про це говорить. І дивлячись на те, що Ісус вознісся, я також вірю, що решта в Слові Божому також є правдою. Давайте тепер, брати і сестри, ще звернемо увагу на те, що Ісус говорив своїм учням якраз в цей час, коли було Вознесіння. Прочитаємо ще раз Марка, 16 розділ, 15 вірш. «І казав до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте». Також і у Матвія зазначено 28 розділ, 19 вірш. «Тож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Це, як називається, велике доручення, яке нам дав Ісус Христос. І я думаю, кожен з вас, брати і сестри, хто є віруючий, хто розуміє, що він отримав спасіння, хто має в собі Святого Духа, в нього повинна бути внутрішня мотивація, внутрішній рушій, який змушує його проповідувати іншим людям. Ну, скажімо так, може це воно буде не... Ну, можливо, якось ви можете проповідувати не дуже добре. Я теж згадав зі своєї історії. Мене, коли я ще вчився в військовому училищі, у мене був там один теж брат харизмат, і він теж такий був ревностний, покаявся. І був один товариш, який теж з нами почав ходити в церкву, але він, ну, потім він відійшов, але ж, ну, якби починав цим цікавитися. І з ним був, він мені якось приходить і розповідає: слухай, оце, каже, стою, чищу зуби, Ваня, а тут до мене цей Андрій підходить і питає, каже: Діма, а що ти думаєш про Ісуса? Він каже, я, каже, чуть не ковтнув щітку зубну.
Після ж цього. Так що є приклади, і в моєму, я думаю, в вашому житті, коли може і недоречно проповідувати, але не може бути такого, брати і сестри, що, наприклад, ви сидите з кимось спілкуєтесь. І дуже часто, як це в мене буває, заходить якась розмова про те, навіщо ми живемо. Це може бути навіть, о, яка в нас в країні все погано, йде війна, влада тільки думає про майбутні вибори, як ми тут можемо жити. І я думаю, що будь-хто в цій ситуації сказати можна, що є вища справедливість, є Бог, всім буде відплата. І я думаю, що ніхто із вас не, якщо вже заходить за Бога розмова, ніхто із вас це не відкине, а коли дійсно людина починає цікавитись все, і від нас просто має политися свідоцтво, що ми могли щось розказати, засвідкувати людям про Бога. Для мене в цьому плані дуже гарний взірець апостол Павло, який про себе сказав такі слова, які я якби внутрішньо сам відчуваю дуже часто. 1 Коринтянам 9 розділ, 16 вірш. «Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитися мені, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелію». Отже, брати і сестри, я думаю, що в кожного з нас, коли є можливість звіщати людям Євангеліє, але ж ми в цьому або нам соромно, або щось не хочеться, або ми бачимо, що ох, там же ж треба ще може сходити чи на базар, чи зробити те. Не може бути такого. Воно з нас повинно йти. Ми повинні просто горіти цим, і якщо це щось не вийшло, то нам всередині повинно бути сумно. Ми повинні бути розстроєні із-за того, що це в нас не виходить. І я думаю, що всі справжні учні Ісуса Христа повинна бути у кожного така мотивація. Ну, я ж кажу, що може це не треба йти на вулицю, проповідувати чи проповідувати людям, коли вони це не хочуть чути. Але коли дійсно ви бачите, що людина схилила свої вуха, готова слухати, то у вас повинна бути радість, у вас повинна бути мотивація, вам повинно хотітися це робити. Отже, і ми завжди повинні пам'ятати, що це велике доручення, яке Ісус Христос дав якраз, коли Він возносився. А зрозуміло, що це були останні слова Його, коли Він спілкувався з учнями, то вони дуже і дуже важливі. Так що пам'ятаємо, брати і сестри, коли ми проповідуємо і коли є ситуація, коли ми можемо комусь засвідкувати, що треба задуматися, якщо у нас нема такого бажання. Наступні цікаві слова, які сказав Ісус Христос перед тим, коли Він підносився на небо, це Марка, 16 розділ, 16 вірш. «Хто увірує та охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде».
Ну, тут уже, наскільки я пам'ятаю, десь розбирали цей вірш і навіть казали, що з цього вірша виходить те, що хто не охреститься, то буде засуджений. Ну, брати та сестри, тут про це не говориться. Тут говориться, що хто увірує та охреститься, буде спасений. Дивіться, якщо людина увірувала, я не думаю, що можуть бути якісь перепони тому, що людина захоче і прийняти хрещення. Але ми знаємо, що це не обов'язково. Скажімо так, мало є в Слові Божому таких випадків, коли однозначно написано, що людина попала на небо. І дуже такий, якби поширений випадок, який дуже багато богословів і всі можуть на нього опиратися, це розбійник на хресті. Тобто розбійник на хресті, він покаявся, він сказав: «Пом'яни мене в царстві своєму», і він помер, і в нього ж, як зрозуміло, не було можливості охреститися. І коли Христос йому обіцяв, що нині ж будеш зі мною в раю, а в іншому місці цього ж дня будеш зі мною в раю, то ми можемо розуміти, що якщо ми увірували, але якась була перепона, і яка нам не дала охреститися, то це не значить, що ми можемо втратити спасіння. Але ж є, наприклад, скажімо так, хто не вірує, засуджений буде, але є ще такі приклади про хрещення із історії, які якби показують, що люди трошки теж не розуміють і якби неправильно це використовують. Ну, от то, що мені також прийшло на думку, це імператор Константин, завдяки якому християнство із релігії, коли їх кидали до левів, коли їх вбивали, стала релігією панівною, коли «Ах, ти ж не християнин, як ти можеш? Все, єретик, вигнать». А це був такий імператор, і він вірив, що коли він прийме хрещення, всі гріхи йому будуть прощені. Але ще він при цьому був політиком. І він розумів, що досить тяжко бути на відповідальному посту імператора і не нагрішити. І тому він прийняв таке прагматичне рішення, щоб відкласти своє хрещення десь поближче до смерті. І це йому навіть вдалося. Перед смертю він прийняв хрещення. Ну, я не знаю, про цю людину історичні свідоцтва досить різні. Одні кажуть, і вона, може, навіть і до лику святих причислена, а інші кажуть, що це взагалі людина, яка розвалила церкву, тому що з гонимої церкви, де всі дійсно були віруючі і горіли, вона зробила церкву державною. Але ж я думаю, що Бог знає, як воно буде, і в нього є шанс, скажімо так, спастись.
Але ще я, коли розважав на цю тему, я згадав ще одну дуже цікаву історію. Є такий письменник Бруно Феррера. Ну, це, звичайно, скоріше за все, такого не було, але якби історію він розказав цікавою, що іде дорогою монах, а назустріч їде йому лицар. І під'їжджає до нього, і монах починає йому розказувати про те, що треба вести святе життя, не грішити. А лицар каже: ну, слухай, що ти мені розказуєш? Мені достатньо перед смертю сказати: спаси мене, Господи, і все буде нормально, і Бог мене спасе. Ну, як багато теж людей вірять, що я перед смертю покаюсь, і все буде нормально. Ну, не послухав він і поїхав. Десь приблизно рік по тому, вночі, коли було темно, була гроза, блимала блискавка, він десь їхав приблизно тою самою дорогою, і там десь недалеко була прірва, і його кінь впав в прірву. І останні його слова були: щоб ти здохла, така скотина. Так що, бачите, <laughs> якщо ми будемо хитрити і думати, що ми зможемо прийняти хрещення пізніше, зараз у нас така ситуація, що ми не можемо якось не грішити, ми це відкладемо, Бог нас зрозуміє, ми зможемо вирішити це питання. То, брати та сестри, дивіться, щоб нам не сказати в кінці, щоб ти здохла, хрома скотина, <laughs> замість того, щоб покаятись і як святі відходять, як, скажімо так, ну це, звичайно, тяжко говорити, але по-разному люди помирають. Є помирають погано, є помирають добре, коли ми просто бачимо, що людина відходить в рай до Господа. І, скажімо, трошки я, може, вже відійшов, розважаючи на це, останнє, що я хотів звернути увагу на слова Ісуса, це було зазначено в Діях, перший розділ, 8 вірш. Та ви приймете силу, яку Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Тобто, яке в нас буде наступне свято після Вознесіння? І це ми будемо якраз тоді святкувати оцю подію, яку Ісус сказав перед піднесенням, і яка теж дуже важлива є в житті кожного християнина. Ісус пішов, але Він залишив після себе Святого Духа. Тобто ми не залишилися тут самі, ми маємо силу чим боротися проти диявола, який ходить як лев, шукаючи кого тут поглинути. Ми можемо боротися проти цього світу, який лежить у злі. Ми можемо боротися проти злих людей, і які нам, може, не завжди хочуть добре, проти якихось подій, проти того, що може в будь-який момент прилетіти сюди ракета, і ми можемо померти. І це все дає нам Святий Дух.
Він нам дає можливість протистояти цьому, бути впевненому, розуміти, що навіть якщо з нами щось станеться, то це не буде щось невиправне, і те, що нас очікує в подальшому, воно буде набагато краще, ніж те, де ми знаходимося зараз. Також, брати та сестри, ми можемо думати, що ми можемо зробити, як ми можемо проповідувати іншим людям, як ми можемо не грішити в цьому світі, коли стільки якихось спокус кругом, стільки всього. І навіть дуже часто буває, що нас ставлять якісь такі межі, рамки, чи на роботі, чи то, може, десь сталася якась там чи аварія, чи десь ми попали в якусь неприємну ситуацію, і ми думаємо, ой, як тут тяжко, тут не можна, треба збрехати, треба якось дати хабар, треба щось вирішити. Брати та сестри, коли ми прислуховуємося до голосу Святого Духа, Він завжди нам підкаже, завжди нам допоможе, тільки треба його вміти слухати. Вміти слухати, заспокоїтись, подумати, що помолитися, сказати: Господи, я ніхто тут, я нічого тут не можу зробити, Господи, і Ти допоможи мені. Виріши мою проблему, яку я вирішити не зможу. І, брати і сестри, я за своїм досвідом можу сказати, що це працює, але ще я можу сказати, що це зробити досить тяжко. Тому що проблема починає тебе гризти, ти весь час про неї думаєш, і воно, як сказати, ти знаєш правильний рецепт, але досить тяжко його застосувати. Але, брати та сестри, коли ти його застосовуєш, воно працює. Можете це повірити. І на кінець хочу сказати, що взагалі означає Вознесіння Ісуса Христа для всіх нас і що ми повинні запам'ятати. Вознесіння – це запорука того, що Ісус прийде знову. Запорука того, що несправедливість цього миру буде закінчена. Запорука того, що ми, віруючи в Ісуса Христа, не будемо посоромлені, але в вічність попадемо до Нього, де буде справедливість, де всі, хто нас ображав, будуть справедливо осуджені, де ми, відповідно до того, як ми жили, будемо мати нагороду. Але все воно буде прекрасно, все воно буде правильно. І основна наша ціль – це вірити в Господа Ісуса Христа.